Слава Ісусу!
І Матір Бога нашого.
Ваше Преосвященство, наше маленьке село Клубочин в цьому далекому лісі Волинському раде вітати владику на цій такій страждальній землі, тому що тут лежать невинно убієнні люди. Громада постаралася, збудувала храм. Ми просимо ваших святительських молитов помолитися разом з нами, освятити цей храм і принести Боже благословення.
І по правді величати Тебе, Богородицю.
Господи, простягни руку свою святую, силу свою, і зглядай відправу цієї служби, щоб неосудно став я перед святим Твоїм престолом і безкровний священний ісповідь правив, бо Твоє сила і слава на віки віків.
Амінь.
Простіть мені, браття і
співслужителі. Бог простить. Τον Деспотин Кир Хиреемун Крие Филете исполети Деспота, исполети Деспота, исполети Деспота.
Господи Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння родові людського. Прийми молитву від нас, Твоїх недостойних рабів, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно звершити освячення храму цього на Твоє славлення, побудованого в ім'я Пресвятої Богородиці, і щоб сотворити в ньому покладення престолу, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Великий дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє по віки віку. Повідати про чудеса Твої, скажуть, радуватися, щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, святі Твої, нехай благословлять Тебе.
І благі у всіх ділах своїх. Голову мою і чаша.
І Святого Твого Духа, щоб без осуду звершити оновлення храму цього і вчинити освячення його престолу, і щоб на ньому ми благословляли Тебе псалмами та піснями і таємничими службами. І освяти храм цей і престол цей, наповни його світлом присносущним, і вибери його на оселю Твою.
Амінь. Кості мої покорені від...
Будьмо уважні.
Сіонська, що спадає на гори Сіонські, бо там вод від сильних хвиль висоті могутніші від шуму великих.
Неба і землі Ти невимовною премудрістю заснував святу Твою церкву, на образ ангельського служіння на небі встановив на землі священичий чин. Ти, Владико великодаровитий, прийми нині нас, що молимось, не як достойних просити такого, але щоб показалася велич Твоєї благості, на дотримування благочестя, на виконання всієї правди, бо благословилося всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
Молитися до Господа, щоб спастися душі наші. Апостолів
Молитеся до
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, добропобідних мучеників і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Україно,
люба ненько, тобі вірненько присягнем серця, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Святителя святого апостола і євангелиста Луки.
Бо молитвами святого славного і всехвального апостола і євангелиста Луки нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелії улюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Храму цього Раїси, Сергія, рабів Божих, Володимира, Дмитра, рабів Божих Петра, Наталії, Варвари, Людмили, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастіє Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І духом твоїм.
До неба піднесімо серця.
Маємо до Господа.
Дякуємо Господеві.
Достойно і справедливо є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові. Явився, явив Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висоті, чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душ спочилих рабів Твоїх, замордованих в роки Великої Вітчизняної війни і тут похованих, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
70 років тому невинні і ні в чому не винуваті молоді і немолоді люди загинули від рук окупантів.
Волинь одна із перших зустріла західних агресорів. Із заходу на схід, а потім назад, із сходу на захід пройшов нищівний чобіт фашиста.
Клубочин, як квітка село, осінні ключі журавлині, весняне квітуче село.
Жителі села Клубочин, шановні присутні, всесвятні отці. Сьогодні ми всі зібралися на цьому священному місці, щоб вшанувати пам'ять жителів Клобучина, які стали жертвою.
Кожному поколінню наших людей по історії доводилося зазнавати великих випробувань. І особливим таким випробуванням була Клубочинська трагедія, коли було розстріляно 137 мирних жителів.
Дорогі браття і сестри, я навіть тако, на душі є багато що сказати, знаєте. Але не знаю навіть, з чого почати. Я вже 16-й рік на цьому місці. Кожного року на Казанську ми приходимо сюди.
Цього храму подарити ще ікону Божої Матері, щоб вона оберігала нас всіх.
Дякую. Так, ну і дивіться, тут ще було багато клубочинців, які приносять жертви. Не тільки.
Шановні односельчани, шановні прибулі люди на цей скорботний пам'ятний мітинг села Клубочин. Всім нам відома істина. Життя наше на землі.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. І мертві, ми живемо в час вашого великого щастя, бо вклали в нього своє життя. Ці слова ніби в душу заглядають у кожного, хто сьогодні присутній тут.
Цими словами ті, хто покоїться тут у вічному спокою і із засвітів дивляться на наш кожен прожитий день, дякують всім вам, хто сьогодні прийшов на це скорботне місце.